Вітаю, дорогі друзі, в автопарку нове надходження. Це Toyota RAV4, гібрид 2,5 літри. Це Америка, мінімальне пошкодження, 25 рік, мінімальна кількість пробігу, дуже класний косметичний та технічний стан. У нас по комплектації присутні автофари, повний електросклопакет, класний текстильний сіренький такий салон, сидіння, мультикермо. У нас 3500 км по приборній панелі, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, автохолд, Android Auto, CarPlay. Класний стан. Сталі, ну, стан, грубо кажучи, нового автомобіля. Такий стан заднього ряду у нас. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, переходьте на сайт Autopark.ua. Дивіться. Також приїжджайте до нас, ми знаходимося кільцева дорога 60. Будемо раді бачити кожного.